Москва — велике місто, і осінь вже прийшла наразі. І що ви будете робити, москвичі, як не буде в вас ні світла, ні газу, ні води, а як їжа пропаде у вас, то що тоді робити? Мабуть, ви підете у регіони за сто перший кілометр. Але запам'ятайте, що не дуже люблять в регіонах отих от москвичів. Тому наразі можу дати пораду вам. Відкрийте томік Леніна і прочитайте. Та починайте створювати загони продразверстки, щоб їздить вам по регіонах відбирати продукти. Звичайно, Сі надати може вам трішки рису, але той рис без масла. Він тільки може організми очищати від шлаків м'яса, баранів та риби. І добре він там очища, стерильно. Але я хочу, щоб оце зробили українці, а не якесь там стихійне лихо або не захід. Отоді ми, українці, будемо задоволені собою.